Влада планує мобілізувати близько півмільйона чоловік. Ну, 400-450 тисяч. Це багато більше від того, що на тепер уже мобілізовані. У 2021 році наше військо нараховувало трохи більше четверті мільйона. Зараз близько 850 тисяч, так, близько мільйона. А планується 400-450 тисяч. Уявляєте, це по суті більше половини того, що є зараз у війську. І ці всі, очевидно, підуть саме на фронт. І якщо влада не знайде якогось підходу, контакту з населенням і не вступить в якийсь діалог з людьми, не пояснить тим людям, чоловікам, за що вони мають йти гинути, і якою буде компенсація. Тобто люди знають, чим вони ризикують. Вони ризикують здоров'ям, життям. А натомість що? І влада має донести, чому ці люди, переконати їх, а не силоміць заставляти, чому ці люди повинні йти захищати вітчизну. Що є нині так вітчизна? Це поняття змінне. За соціалізмом це було одне, за капіталізмом, очевидно, щось інше. Ми живемо в державі, котра з нас лише питає, постійно щось з нас хоче. А що вона нам дає? І держава має сказати: от вам буде тим, хто поранений, буде яке забезпечення, соціальні пільги і все інше. Вбитим, яка буде компенсація їхнім сім'ям. Що буде згодом тим ветеранам, котрі прийдуть цілими, але з якимись психологічними травмами. І все інше. Тобто все це повинно бути розписано, всі ці наслідки, щоб людина знала, чим вона ризикує і яка за це буде плата. А цього всього не провадиться. І якщо зараз призвати близько півмільйона чоловіків, ну це, уявіть собі, це оголиться, тут на вулиці будуть одні жінки тільки ходити. І якщо це все не вмотивувати, і нічого доброго з цього не вийде.